Знайшла ще одного дуже гарного теж. Це є Псалом 146, а в дужках 147, якось так. Хваліть Господа, добрий бо він, виспівуйте нашому Богу. Приємний бо він, йому подобається хвала. Господь Єрусалима будує, збирає вигнанців Ізраїлевих, він зламаносердних лікує і їхні рани болючі обв'язує. Вираховує він число зорям, і кожній із них дає ймення. Великий Господь наш та дужий на силі. Його мудрості міри нема. Господь підіймає слухняних, безбожних понижує аж до землі. Дайте відповідь Господу нашому вдячною піснею. Заграйте для нашого Бога на гуслах. Він хмарами небо покриє, приготовлює дощ для землі, оброщує гори травою. Боже, це так класно. Худобі дає її корм, воронятам, чого вони кличуть. Не в силі коня уподоба його, і не в членах людини його закохання. Господь любить тих, хто боїться його, хто надію складає на милість його. Дуже гарний, дуже подобається.